Більшість дронів, які виробляються в світі, вони не проходили такого випробування полем бою, яке є на сьогодні Україна. Отримати дрон – це одне завдання, а не втратити його в першому бою – це трошки складніше. Вночі їх не видно, і росіяни їх так бояться більше, називаючи, наприклад, Бабою Ягою, коли вони не розуміють, звідки воно прилітає. Ми розуміємо, що ворог досить сильний, і просто там закидати його мавіками на полі бою не вийде.
Пане Юрію, вітаю. Дуже дякую, що зголосилися з нами поговорити. Розкажіть, будь ласка, про армію дронів. Що це за проєкт?
Минулого року, коли на полі бою наші військові зрозуміли, що використання безпілотних літальних апаратів дає велику перевагу в плані дистанції розвідки, розвідки і можливості збереження життя, з Міністерством цифрової трансформації, Держспецзв'язку, платформою Юнайтед двадцять чотири та Генеральним штабом було засновано проект «Армія дронів», завданням якого було забезпечити Збройні сили та взагалі сили безпеки і оборони необхідною кількістю безпілотних літальних апаратів. Все це починалося за підтримки, як я вже сказав, Юнайтед двадцять чотири. За минулий рік нами було придбано близько п'яти тисяч безпілотних літальних апаратів за рахунок фонду Юнайтед двадцять чотири на загальну суму близько чотирьох з половиною мільярдів гривень.
Армія дронів один рік. За цей час не армія дронів на системну державну програму.
Це були абсолютно різні дрони, в першу чергу, ті, яких не вистачає малих звичайних дронів на фронті, це мавіки, аутели, матріси, а також е, великі професійні дрони, цетуси, навіть байрактари. Це все закуповувалося протягом минулого року. Коли це дало результат, всі побачили, що проект дійсно є важливим і допомагає зберегти життя наших військових. Це отримало державну підтримку. І на сьогодні це вже державна програма «Армія дронів», яка отримала фінансування в цьому році сорок мільярдів гривень. Більше половини вже законтрактовано, значна частина безпілотних літальних апаратів вже навіть поставлена на фронт. Іноземні дрони у нас складають близько всього двадцять відсотків в закупівлях. Основне завдання – це розвиток українського, української сфери безпілотної літальної авіації. І на сьогодні вже маємо близько вісімдесяти контрактів саме з українськими виробниками. На початку повномасштабного вторгнення у нас було всього тридцять виробників, які професійно займалися виробництвом дронів. На сьогодні таких виробників близько двохсот.
Чи правильно я розумію, що українські дрони виходять дешевшими і вони більше підходять під потреби Збройних сил України, тому що вони вже якби заточені під війну?
Я б не сказав, що набагато дешевшими, і деякі навіть є дорожчі українські, є круті українські розвідники, які коштують не менше, ніж коштують їх іноземні аналоги, і за якістю вони їм точно не поступаються. Але так, ви праві в плані заточеності під війну.
Більшість дронів, які виробляються в світі, вони не проходили такого випробування полем бою, яке є на сьогодні Україна. В жодній країні світу, навіть там, де були бойові дії, не було такої кількості засобів радіоелектронної боротьби. Будь-який дрон – це випромінюючий пристрій від пульту або станції управління до дрону є кілька кілометрів, де він працює в режимі радіозв'язку. І саме а у росіян є відповідні засоби, які можуть придушити цей радіозв'язок, і ці засоби є дуже ефективними, дуже потужними. Тому зміна частотного ресурсу, тобто перехід з одного, одної частоти на іншу саме в процесі польоту, є одним із завдань. По-друге, антени, які захищають можливість цього придушення, наскільки вони потужні не були, це досить дорогий застосунок, який, на який просто не можна повпливати, і їх ціна починається від там трьох-п'яти тисяч доларів і сягає аж там за п'ятдесят. Чим дорожча, тим вона ефективніша. І сьогодні ці всі іноземні партнери, які їх виробляють, співпрацюють з нами і допомагають е, українським дронам, які масштабувались деякі там в десятки разів, а у нас є виробництва, які масштабувалися в сотні разів на початку року. Вони всі забезпечуються саме такими антенами. Якщо ми говоримо про еф пі ві, на які неможливо поставити таку антенну, тому що вони легкі і невеличкі, то саме питання зміни частотного ресурсу в польоті або використання нестандартних частот є завданням, які ми виконуємо спільно з виробниками і доводимо їх до найкращих в світі. Всі українські безпілотні літальні апарати, які ми закуповуємо, в будь-якому випадку проходять випробування і в першу чергу під дією РЕБ. Тому на сьогодні, після нашої перемоги, це буде найбільш технологічна в світі галузь українська, яка зможе бути дуже конкурентно експортною.
По своїй суті, дрони – це дуже нова технологія, і ще буквально кілька років назад вона використовувалась просто як іграшки або у кінематографі, не було такого застосування у воєнних цілях, як є зараз. Можете, будь ласка, розповісти, як ця технологія змінила хід ведення війни і чому для України вона є настільки важливою?
Кожна велика війна породжувала нові технології. Перша світова війна породила технологію танків і їх протидії. Друга світова війна – це війна літаків та протидії літакам. По суті, війна в Україні – це техно-, породила технологію безпілотних літальних апаратів, а також їх протидію. Це тренд, який заданий на десятки років. Це дозволяє проводити ефективну розвідку як на, на невеликій відстані, використовуючи ті ж самі мавіки, аутели, матріси, так само і проводити велику бригадну армійську розвідку на відстані понад п'ятдесят кілометрів, розуміючи, що, які сили стягує ворог.
Знищення ворога – це досить набагато дешевший і ефективніший, ефективніший спосіб, якщо ми говоримо про баражуючі боєприпаси, які з дальністю пострілу там двадцять, тридцять, сорок кілометрів, вони є дешевшими, аніж високоточні боєприпаси, які нам надають наші партнери, тому це також економія коштів. еф пі ві-дрони, які зародилися взагалі в цій війні, якщо там, наприклад, про розвідувальні дрони ми знали трохи раніше, то еф пі ві-дрони саме зародилися тут, і вони показали свою ефективність. Це дійсно були дитячі іграшки до війни, які там максимум це влаштовували перегони. На сьогодні це ефективна зброя, високоточна зброя, і на відстань до десяти-п'ятнадцяти кілометрів ефективність знищення понад і особового складу, і техніки понад вісімдесят відсотків. Жодна артилерія не порівня-, не може порівнятися з цими даними, тому що тут оператор безпосередньо бачить свою ціль, куди він влучає. Ну і дрони, які летять понад п'ятсот кілометрів, це також новий тренд, який також, на, на жаль, його в першу чергу завдали росіяни, але ми швиденько зібралися і вже маємо досить ефективні результати і досить швидко нарощуємо своє виробництво.
Давайте поговоримо про морські дрони. Наскільки ця технологія є революційною, ці дрони «Морський малюк», які Служба безпеки України так ефективно зараз використовує на морі.
Вид війни на морі, який зародився також в Україні. До цього морські дрони, вони були, вони існували, але ніхто їх не використовував саме як технологію зброї. Але коли е, наші сусіди неадекватні почали е, на морі робити те, що вони вважають за потрібне, ми знайшли гідну відповідь, і це дійсно нове. Е, на сьогодні там українські дрони, ви повірте, з усіх куточків світу намагаються дізнатися, як це створювати, щоб воно було ефективно. І, по-друге, мало хто розуміє, як можна ними керувати на таких відстанях, щоб вони так точно влучали. Тому це українське ноу-хау і експортний варіант якого буде після нашої перемоги.
Розкажіть, будь ласка, про навчання пілотів дронів, де це відбувається, чи це відбувається в Україні, чи це відбувається за кордоном, чи залучаєте ви до цього іноземних тренерів, і як потім ці люди, які вже вміють керувати дронами, розпорошуються по Збройних силах України?
Почну з того, що армія дронів, коли започатковувався як проект, це там основне наше завдання було найперше, що нам потрібно багато дронів і ми їх повинні забезпечити. Ми почали це робити, але всі зрозуміли, що в нас є ще кілька проблем, які нам потрібно вирішити комплексно. По-перше, нас не вистачає класних пілотів, адже отримати дрон – це одне завдання, а не втратити його в першому бою – це трошки складніше. Тому наступним нашим кроком стала саме підготовка пілотів, і починаючи з кінця літа минулого року, нами було започатковано також окремий напрямок, це саме підготовка військових до використання безпілотних літальних апаратів. За півроку До цього за півроку двадцять третього року нам вдалося підготувати десять тисяч пілотів. З нами співпрацює двадцять п'ять шкіл, які щоденно готують саме військових пілотів. дев'яносто вісім відсотків людей, які там навчаються, це військові, які несуть службу в Збройних силах, Національній гвардії, прикордонній службі, Службі безпеки України. Цей процес є постійним, і наша мета там, за наступних три місяці, зараз вже майже половина з них пройшла, навчити ще десять тисяч пілотів. І ми будемо масштабувати цей проект також щомісяч, щомісячно подвоюючи цю цифру. Ми розуміємо, як це робити. У нас є для цього пілоти, і потім, коли вони потрапляють в середовище вже в Збройних силах, вони самі стають інструкторами і можуть підготувати, допомагати з військовим вміти використовувати безпілотні літальні апарати. Тому що наша мета в цьому році закупити двісті тисяч безпілотних літальних апаратів, і нам потрібно хоча б п'ятдесят тисяч військових, які вміють ними керувати. До мети двісті тисяч ми точно дійдемо. От зараз працюємо над тим, щоб у нас було як мінімум п'ятдесят тисяч е, таких пілотів. В лютому було прийнято рішення Генеральним штабом про створення окремих рот безпілотних, е, ударних рот безпілотних літальних апаратів. Е, план на цей рік – це шістдесят таких рот. На сьогодні вже сімнадцять сформовано, повністю укомплектовано, і викон-, вони виконують е, бойові завдання на передовій. І це є правильний шлях, коли є окремо структурний підрозділ, який виконує і завдання з розвідки для е, піхотних чи десантних підрозділів, і е, виконує завдання і знищення ворога також безпілотними літальними апаратами. Він є приданим до е, кожної бригади, абсолютно у кожній бригаді буде такий підрозділ, який, на який покладаються саме завдання із розвідки та знищення ворога безпілотними літальними апаратами.
Хочу вас запитати про те, які в Україні є зараз актуальні потреби в безпілотниках. Ми вже трошки з вами поговорили про еф пі ві-дрони, також є новітня технологія американська, це дрони нічного бачення. Чи дійсно є в них така велика потреба, чи це технологія революційна, чи застосовуються такі дрони в Україні? Розкажіть, будь ласка, про це.
Практично всі розвідувальні дрони, які ми закуповуємо, вони мають нічну камеру. Це обов'язкова вимога наших військових ще з минулого року. Наприклад, мавіки ми купуємо в переважній більшості саме з термальною камерою для використання вночі. Є, звичайно, і з денною, але в більшості ми закуповуємо саме з термальною. І практично всі українські розвідувальні дрони, та навіть і ударні коптери, вони всі йдуть з нічною камерою, тому що взагалі робота е, безпілотників – це нічний час. Вони найефективніші, їх вдень видно, їх легше збити, вночі їх не видно, і росіяни їх так бояться більше, називаючи, наприклад, Бабою Ягою, коли вони не розуміють, звідки воно прилітає. Е, тому абсолютно всі, ну, давайте так, дев'яносто відсотків українських дронів е, і ударних, і розвідувальних, вони одразу йдуть з термальною камерою. І це є завдання від наших військових, які ми виконуємо з першого дня.
Скажіть, на вашу думку, чому дрони виявилися такою ефективною зброєю і чому росіянам так важко протидіяти українським безпілотникам?
Хотілося б сказати, що вони тому, що вони тупі, але це, на жаль, не так. Тому що е, ми мали, е, змогли навчити пілотів, тобто це не просто видали дрони в підрозділи і ви там як хочете, так і воюєте. Це була комплексна програма. Як для по закупівлі ми спростили абсолютно все, що можливо нормативно, тому що у нас, наприклад, постачання на озброєння проходило кілька років до повномасштабного вторгнення, і всі з цим прекрасно жили. На сьогодні цей, цей процес в Міністерстві оборони займає кілька тижнів. Якщо ви контрактуєтесь в рамках армії дронів, цей процес займає один, два, три дні. Ми розробили спеціальні умови для спільного випробування, тобто будь-який підрозділ, який замовляє нам дрони, він може покликати виробника, провести з ним випробування, написати спільний акт, що цей дрон його влаштовує, і ми його одразу купуємо. Виробники розуміють, для чого вони це роблять. Вони це роблять для звільнення України, і робити щось ляп-ляп не вийде, тому що це, це їхня відповідальність. По-друге, це підготовка і навченість. Ми почали з того, що ми готуємо пілотів, які використовують ефективно дрони. Але, на жаль, їх сили і засоби радіоелектронної боротьби дійсно є досить потужними. І це спонукає українських виробників розробляти, закуповувати антени більш стійкі до РЕБ. Тому оцей процес, він викристалізовує найкраще те, що може застосовуватись, найпоширеніше. І це, це є запорукою ефективності. Ми розуміємо, що ворог досить сильний, і просто там закидати його мавіками на полі бою не вийде. Потрібно розроб-, зробити технологію, яка дозволить обійти засоби радіоелектронної боротьби, провести ефективну розвідку, знайти слабкі місця і знищити їх і живу силу, і техніку.